Вітаю, Україна! Сьогодні за моєю спиною Mazda CX-5. Точно знаю, що це хороший автомобіль, тому що ми його приганяли, робили і в 2022 році продавали нашим клієнтам. Сьогодні вона зайшла в обмін на Lexus, також нами колись зроблений і проданий, між клієнтами стався обмін. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом у нас Skyactiv 2.5 двигун з автоматом шестиступінчатим, з повним приводом. Заїхала вона в Україну з пробігом 40 тисяч кілометрів, на зараз 85. Їздила жінка, дружина нашого клієнта, він єдине зараз в лавах ЗСУ, не зовсім на зв'язку. Получається, робилось ТО, по суті, більше нічого глобального тут не робилось. Саме деталі по ТО, окрім двигуні, масла, фільтра, що змінялося чи ні, не знаю, ну глобального точно нічого не робилось. Тепер, по пошкодженню, вона була зроблена виключно з оригіналу, 100% це заявляю. Получається, ми на ній міняли бампер, обидві фари, ліве крило, капот, передня панель, радіатор охолодження, а радіатор кондиціонера залишався рідним. І підсилювач бампера. Удар у неї був не сильний, тому лонжерон, наскільки я пам'ятаю, або не чіпали, або, можливо, трошечки біля підсилювача бампера на п'ятачку мінімально. Ну, тобто таке. Але машина вже 3 роки, ми ніколи не скриваємо, цього нема в цьому сенсу, ми робимо все якісно. Після ДТП другим слоєм було пофарбовано тільки ось це крило, тут була від капота трошечки м'ятинка, і його пофарбували другим слоєм, ремонтували. Зараз після експлуатації ми от забрали бампер передній, передули, бо що була трошки посічонка, подряпинки. На крилишки тут була подряпинка, його другим слоєм пофарбували. І задній бампер, це чисто там паутинка була, теж трошечки поцарапали його. Воно свіже зараз пофарбоване. Єдине, що ми її не полірували всю по колу. Все інше, ну от окрім, грубо говоря, два крила, вони в другому слої зафарблені. Капот в одному слої як завод, і все інше, в принципі, в заводському по металу. І пройоми, і зовнішні елементи, все інше в заводському зафарблено. Невеличкі, дрібні такі подряпинки, сліди експлуатації є, але я ж кажу ще раз, її не полірували. Але в цілому вона досить красива і охайна. Ну і ось так вона виглядає. Зимова гума у неї одна, ось ця 22-го року вона випуску свіжа відносно. І лобове скло рідне, дах теж без зауважень і з люком. Лобове скло демонструю. Комплектація у нас така, яку я називаю Touring Plus. В неї є безключовий доступ, У неї, значить, чистий 19 рік, 7 місяць, бачите. Електропривід сидіння. Ось цю вставочку дермантинову ми замінювали, джинсами її трошечки продрали. Тут дермантин іде по колу, а замша посередині. Прикольно зимою, що вона тепла, не сідаєш на холодну шкіру, ну це є плюс. Шкіра живуча буде, звісно, як Grand Touring. Так, далі, що у нас? У нас є Bose Sound, не у всіх турінгах це є, а тут є. Це великий плюс, я меломан, я кайфую від звуку. Так, 4 склопідйомника, електродзеркала і електропривід багажника теж не у всіх Touring є. Саме тому я називаю таку комплектацію Touring Plus. Traction System Control вимикається, це система стабілізації, антибукс, стеження за смугою руху тут вимикається у нас. Монітори сліпих зон в дзеркалах є. От бачите, я вам демонструю. Шкіряне кермо в ідеальному майже стані, ну там від каблучки пару потертостей десь є, бачите, але так жива повністю. Пробігу на дану мить 85 тисяч кілометрів. Датчик світла і датчик дощу у нас є. Тут управління мультимедією hands-free бортовим комп'ютером. Тут адаптивний круїз-контроль у нас, що теж є плюс, з радаром, з дістроніком, бачите. Дзеркало з автоматичним затемнінням. І тут у нас Smart City Brake, система, яка захищає нас від з'їзду з смуги і від зіткнення. Там камера. Мультимедіа з USB, Bluetooth, AUX з камерою заднього виду. Бачите, вона русифікована. Менюшка. Клімат-контроль двозонний, є підігріви передніх сидушок. Далі, у трансмісії, окрім драйву, є механічний режим Tiptronic і є спорт-режим. Ось таким чином його можемо вмикати і вимикати. Бачите, ось тут. Стандартна шайба управління мультимедією, електроручник і автохолд, допомога при підйомах, антиоткат так званий. Тут гніздо від підкурювача, кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Два підстаканечка, підлокітничок, і в підлокітничку маємо, бачите, два USB-порта, AUX. До речі, напевно, Android Auto і CarPlay є, раз під телефон тут намальовано, бачите. І гніздо для підкурювача number 2. Також ми маємо люк. В японцях він не може не працювати. Люблю показувати наше чарівне українське небо. По безпеці у неї було спрацьовано кермо і штора ліва. Безпека була повністю нами відновлена у 2022 році і повністю справна. Це можете перевіряти обов'язково, гарантую. CX-5 – це не самий великий кросовер, зріст у мене 193 см. Я колінками так трошечки м'яких тканей тут торкаюся, але сидіти можу. Але не прям тут сказати, що місця, як в Форестері, наприклад, там забагато. Посадка достатньо зручна, спинка тут змінює свій нахил. Єдине, що тільки отаким от чином треба або отак, або сяк ручку там настроїти, налаштувати, не внизу. Є підлокітничок, є два підстаканничка, є ось таке відділення, і в ньому два USB-порта для зарядки гаджетів, що теж дуже зручно. Ну і є тут свій повітродув. Все добре. Електропривід кришки багажника в CX-5 працює, я б сказав так, нормально, не повільно. Є шторки для Америки, це великий бонус, рідка така деталь, бачите. Гумові килими, до речі, тут оригінальні, судячи з усього, повсюду, і в багажнику, і в салоні. Спинки ми можемо складати окремо серединку ось так.
І окремо на дві частинки ліва і права. Так, під гумовим килимом у нас тут полиця, а під полицею докаточка, Bose, сабвуфер, балонник є, домкрат, все в комплекті. Єдине, що крючка буксировочного як не було, так і немає. З Америки вони зазвичай після ДТП не доїжджають. По бажанню їх можна купити на OLX, вони там копійки коштують. І дві нижче ось такі от відділення тут є у нас по бокам. Ну, щось таке, контрабанду якусь невеличку можна сюди покласти, бачите. І що ж, зачиняємо. Обов'язково ми з вами зробимо тест-драйв, перевіримо просто її стан, як вона поводиться, я дуже добре знаю. Прикольна тачка, CX-5, ну, у нас популярна, її люблять, і знаєте, люблять, є за що любити. Вона і надійна, і практична, і шустра, до речі. Щодо витрат пального, я коли людям її віддавав, казав, що приблизно в районі 10 літрів вона буде брати по місту. Якщо ви розуміли, от власниця на ній робила 8,6. Ну, це, ну, чесно кажучи, абсолютний рекорд, ще стільки ні в кого не було, не бачив. Ну, напевно, вона дуже спокійно і повільно їздила. По дорозі вона рулиться як слід, повністю ровно стоїть на дорозі. По підвісці я також зауважень поки що в перші, скажімо так, секунди не відчуваю, то має бути все добре. Зараз ми з вами перейдемо через трамвайні рейки, щоб послухати підвіску, покачати її, потрусити. Коли щось є, тут завжди все чутно, рейки достатньо такі грубі, все good. А зараз зробимо розгін від 0 до сотні, рухатись ми будемо в горочку на спортрежимі. Вона з антипробуксовкою стартує по-любому. Їде вона, як на мене, то досить жваво. І робимо сотню. Рідненькі, важливо на цьому наголосити. Передній або повний привід кожен обирає сам для себе, комусь він потрібен, комусь зовсім ні. В принципі, для їзди по місту, по асфальту він майже не потрібен. Але ви можете економити приблизно літр 2 пального. Ну і плюс у вас немає обслуговування там роздатки, це копійки, в принципі, але зайві кардани, там піввісі, згодом це дає якби там витрати. Просто кожен сам обирає для себе. Виробники тому і роблять і так, і так, а ви вже обираєте. Але саме витрати пального ви будете економити. Ну, в принципі, я вам все розповів. Прекрасний автомобіль. Ви будете задоволені 100%, як і перші власники. Повірте мені, люди до нас повернулися за Lexus не просто так. Вони кажуть, ми вам віримо вже, ми вже перевірили, ми задоволені. І ми тепер хочемо брати автомобілі тільки у вас. Ну, так, в принципі, кажуть всі люди, хто купляє у нас авто. Тому приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, а все має сподобатись, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!